Це була російська балістика, яка знесла один під'їзд багатоповерхівці в одному з районів правобережжя Києва. ДСНСникам вдалося врятувати звідси 12 людей, ще двох витягли з-під завалів, а зараз шукають ще приблизно 14 людей, які можуть бути там всередині.
Сьогодні по Києву у нас 14 загиблих і 105 поранених. Дуже важко сказати, скільки людей саме з цього будинку поранених, тому що люди звертаються вже самостійно до медичних установ. І, звичайно, з цього району ви бачите, скільки у нас пошкоджених будинків, тобто люди можуть перебувати у сусідніх будинках. Крім того, у нас тут чергують наші спеціалісти, які слідкують за рухом конструкції, тому що ви бачите, що конструкції вони нестабільні, і якщо, наприклад, вони побачать рух, звичайно, будуть рятувальники відведені і будуть залучені, наприклад, верхолази, які можуть безпечно зняти ті конструкції, які будуть загрожувати життю і здоров'ю рятувальників саме.
Просто зараз триває хвилина тиші, коли всі замовкли і хочуть почути, чи є там під завалами якісь звуки, якісь рухи, щоб зрозуміти, чи є там живі. Від цього нічного удару постраждав не тільки будинок, в якому просто зруйновано повністю під'їзд, а також прилеглі будинки, їх кілька, тут повиносило і балкони, і вікна. Як ви ніч пережили цю, вибачте за таке питання?
Очень погано.
У ванні, я вам скажу.
Просто навпроти прильоту тут є квартира. Нам стало відомо, що тут був 7- або 8-річний хлопчик, який зазнав осколкового поранення від скла, і зараз він у лікарні.